Всім-всім привіт! В мене сьогодні вже двадцять одна двадцять п'ять у вівторок, двадцять шостого числа. Вирішила я сьогодні трішечки пригальмувати свої нерви. Взяла вишивку. До речі, вишиваю я її, дівчатка, у Полтавській області. Ну, майже в дорозі, ми приїхали у гості. Вирішила сьогодні повишивати саме ось в цьому місці, ну, тобто десь приблизно посередині. Ну, я вже вам показувала. Вона в мене тут не виходить повністю в кадр, моя вишивка, тому вже, мабуть, я дома вам покажу, що я тут навишивала. Просто мені хочеться зафільмувати, що я тут сьогодні навишиваю. Дуже буду небагато вишивати, ну, може там хоч, хоч би до двохсот хрестиків трішечки повишивати. Бачите, зробила ось оцим помаранчевим кольором, не знаю, зараз вийде в мене тут сфокусувати чи ні, помаранчевим кольором ось ці хрестики, а потім згадала, що забула вам показати.
Забула
Думаю, так, треба це виправляти. Ну і вирішила, думаю, якраз заодно із вами поспілкуюся, скажу вам привіт-привіт усім. Ви на каналі ІРІШКА Земля в хрестиках. Сьогодні хочу вишивати, трішки новин подивлюся. Ми, до речі, в гостях. Брала з собою, як ви зрозуміли, вже у дорогу ось свого павича, бо мені там полишилось вже трішечки довишивати, а саме я, дівчатка, навишивала вже вісімдесят сім процентів. І зрозуміла, що я не взяла з собою ножиці. Ну, звісно, знайшла тут якісь ось кусачки у дитини, але ви ж розумієте, це не ножиці, ну, як буде. Багато сьогодні не буду вишивати, бо завтра ми їдемо до Полтави, нам там треба повирішувати деякі справи, зустрітися з деякими людьми, ну і, звісно, трішечки повирішувати свої справи.
Можливо,
Заїдемо ще в одне місце, ну, тобто садовий центр, але це не точно. Знаєте, мені щось і хочеться, і не хочеться. Ось таке у мене відбувається на кінець вересня качелі з настроєм, бо я сьогодні така, знаєте, дуже розгнівана, намагалася сьогодні знову налаштувати свої аккаунти на платформі Facebook, нічого в мене там не виходить. Тому, дівчатка, посилання я вам буду полишати, мабуть, тільки на Instagram.
деякий час, тому що, ну і показувати всі свої буду світлинки саме на цій платформі, бо щось в мене нічого не виходить знову все відновити. Не знаю, чи буду щось там намагатися у хрестиках полишити на цій платформі, ну я маю на Фейсбуці, тому що е, саме квіти мені дуже хочеться на Фейсбуці, щоб були, не тільки на інших платформах і на Ютубі, а ось з вишивкою ще я не вирішила. Тобто будете ви зі мною зустрічатись саме на Ютубі, тобто на цій платформі, ну і трішечки на платформі Інстаграм. Всі інші поки що платформи я відкидаю. Щось в мене, знаєте, ті нерви, я тут намагаюся переписуватись з техпідтримкою, але вона то відповідає, то не відповідає, такі якісь заморочки. Ну, звісно, я не хочу тут, знаєте, так більш детально вдаватись на вишивальному каналі на всі ці моменти. Мені здається, це не цікаво. Більш детальніше на квітковому каналі, можливо, я це все розкажу, бо там така в мене дуже довга історія, а тут, мені здається, не дуже її багато. Якщо вам цікаво, дівчатка, давайте ми з вами це обговоримо і, можливо, це все зробимо. Але, мабуть, я вже видохлась, чи як то буде, ну, якось ось з цієї сторони. Тому я сьогодні вирішила трішечки зробити хрестик, трішечки ось тут повишивати, ну і, звісно, зафільмувати, що я тут собі навишивала, та й подивитися, скільки в мене сьогодні зробилося хрестиків. Завтра будемо раненько вставати, бо я вже казала, будемо їхати у дорогу. Саме в дорозі вишивати не буду. Звісно, вишивку з собою возьму. Можливо, там щось буде, де в мене перебіги, якісь там очікування, можливо, там пару хрестиків зроблю, а можливо і ні. Все буду вам показувати пізніше, якщо буде що показати, а якщо не буде нічого показувати, або мені не захочеться, я також це робити не буду. Просто вам вже розповім там в якомусь, знаєте, ну, такому лайтовому форматі наших з вами балачок, якихось там, можливо, новин, а можливо, вони і не будуть. Ну, тобто, давайте все по порядку. Поки що в мене ось така історія з вишивкою. До речі, свого санта я вже повишивала, він в мене як на тому уровні був, так і полишився. Ну, а поки що роблю хрестики ось такі яскраві, соковиті. І хочу, звісно, щоб вони трішки продовжувалися. Давайте я вам покажу, що я тут вчора навишивала. До речі, в мене вийшло у кількості хрестиків саме сто сімдесят п'ять штучок. Ось вони всі тут. Трішечки я ось іще повишивала. Ну, тобто, небагато. Сьогодні, як ви зрозуміли, вишиваю у дорозі.
І мені хочеться це все занотувати у відеоформаті. Тому подивимося, що я навишиваю. Часу у мене, до речі, буде небагато, десь хвилин, мабуть, п'ятнадцять. Подивимося, що я навишиваю. Буду вас знайомити зі своїми результатами та невеличкими підсумками.
Вишиваю. Приїхавши з Полтави трішечки, вирішили побалувати себе піцею. Вона тут зазвичай звичайна, помідорки, сирочок, ковбасонька. Чоловік уже пробує. Так що зараз покуштуємо її та підемо по справах далі. А я піду, мабуть, трішки повишиваю ще.
Продовжуємо з вами вишивати. Я прийшла з садочку, вирішила трішечки цього вечора повишивати. Ось зараз змощу руки кремом. Вони в мене такі сухі після посадок, після пересаджень. До речі, саджаю цибулинні квіти, багаторічники. Все ви можете побачити, які саме рослинки на моєму квітковому каналі. В описі до цього відео полишу посилання, якщо не забуду. Ну, якщо забуду, друзі, то можна подивитися всі посилання під іншими відеороликами. Я намагаюся їх, звісно, полишати. Так, ми з вами зустрічались в вересні місяці. Востаннє, сьогодні в мене вже сьоме жовтня. Бачите, яка година? Це я сіла повишивати, ну, десь часочок я повишиваю, бо більше я не буду вишивати, не дивлячись на те, що сьогодні і субота, і, можливо, в неділю також більше поспати, але буду намагатися завтра раненько встати, бо мені ще треба зробити деякі справи такі хатні, трішечки там дещо пересадити також у садочку. До речі, там обіцяють дощ у нас і на завтра, і такий, знаєте, майже на цілий день, але я буду саджати також у дощ для того, щоб рослинки добре прийнялися, бо я зовсім нічого не встигаю. Давайте повернемось до творчості, до вишивки. Е, значить, чого саме я з вами зустрічалась одинадцятого вересня востаннє? Ну, ви вже бачили, да? Я думаю, всі мої попередні фрагменти. А сьогодні у мене вже жовтень, і ми знову з вами зустрічаємось. Я хочу вам зізнатися, що я видалила декілька фрагментів цього повноцінного відео.
Чого видалила і сама не знаю, чи як, да навіть і не зрозуміла, як то відбулося, але як є. Як ви думаєте, сумую я чи ні? Загалом то ні. Ну, таке життя, ну, буває. Ну і що страшного? Та нічого страшного нема в цьому. Це не таке, знаєте, найголовніше, щоб я тут могла якось, ну, розстроїтись або там ще щось, нічого подібного. Ну, видалила, ну і що? Ну, останнє, що я вам показувала, то було одинадцятого числа, а вже майже місяць пройшов. Ну, там ще трішечки днів, да, і майже місяць. Ну, нічого страшного. Я вам просто покажу, що я за цей період, ну, як завжди, в мене тут в кадр нічого не входить, але то не важливо. Отут я собі вишиваю на здоров'я, намагаюся кайфувати від цих яскравих кольорів. Мені все подобається. За цей час я встигла навіть ось собі манікюр переробити, і вже його тут вимазати. Ну, коротше, все як завжди. Вишиваю, вишиваю, заповнюю оці всі фрагменти моєї вишивки. Боже, що в мене тут з ножицями? Щось вони якісь такі криві, вони в мене, до речі, ось недавно падали, бо я їх взяла розкривати посилочку, ну, для використання, да, розкриття посилочки, і вони в мене рухнули. Не один раз, бачите, ось не сходиться носик у цих ножиць. Не знаю, видно вам тут чи ні. Сфокусує камера. Я не розумію, вона вам тут фокусує чи не фокусує. О, бачите? Ні, не хоче, мабуть. Ну і ладно. Ні, ну так ось, дивіться. Це після того, як вони в мене впали. Ножиці, до речі, для тих, хто, може, не знає, якщо падають, то все їм, кранти. Ну, та ладно, ну як є. Вишиваю, заповнюю. За цей час я також трішечки... Да, до речі, мені тут полишилось повишивати десь приблизно дві тисячі хрестиків. І все. І мій павич буде готовий. Так що трішечки і будемо милуватися готовою роботою. Хоча, мені здається, я вам так нею вже набридла за цей час. Бо я нічого іншого не хочу вишивати. Я не розумію, як це відбувається. Чи, можливо, просто, що вона така яскрава, я не знаю. А можливо, щось в мені змінилося. Так, прибираю павича і буду далі вам показувати, що я тут ще намагаюся вишивати. Як я і казала, мені здається, в попередньому відео, можливо, ні, що я Е, хотіла повишивати ось цього снігура з банкою, з зірками. Ну, я маю на увазі, це банка буде і будуть зірки. Я вже це вам розказувала, щось мені так здається. Вирішила я продовжити вишивати другу сторону цієї роботи. Це я планую зробити новорічну іграшку. А потім, коли я це почала вишивати, одним оком я дивлюся е, відео про наші новини тут на Куп'янському напрямку. Для мене це важливо. Дивлюся одним оком, тут вишиваю. На оцій прозорій основі, оцими світлими кольорами, це жесть просто вишивати. Чи то я так наморилася після якихось там своїх хатніх справ. Загалом так скажу, з періодичністю я там останні три, мабуть, чотири вечора повертаюся до цієї роботи, щоб її брати до вишивки, і вона якось в мене так перші там два рази пішла дуже добре, класно, там я така, знаєте, була з натхненням, а потім чи того, що я тут помилилася десь, чи то такі у нас відбуваються новини не дуже добрі. Я не розумію, чого саме, але в мене тут пішло все не так. Я починаю тут помилятися, тут щось тут повишивала трішечки.
Я от
І перейшла на другу сторону. Можливо, б треба було б зробити бекстіч, щоб від нього, мабуть, якось так відштовхуватись у вишивці по цій основі. Але я нічого такого не зробила. І якось я нервую, коли вишиваю цим кольором. До речі, для моїх оченят він такий важкуватий, я хочу сказати. Бо, ще, ще раз вам нагадаю, на оцій основі, ну, це просто якийсь капець вишивати. Не знаю, чого саме так. Це все те, що я навишивала. До речі, в цій роботі я вже повишивала п'ятдесят процентів. Це те, що я пам'ятаю. Ну, як завжди, хрестики тут вам не розказую і не розказую всі подробиці по цій роботі, бо це сюжет від, від якогось російського дизайнера. Просто от покажу вам, можливо, там ще декілька разів покажу і буду показувати готову роботу. Можливо, взагалі вже покажу готову роботу, щоб оце вона тут не світила в мене тут частенько в, е, на екранах моїх відео. Тому просто ось розказую вам та показую, що я тут вишиваю, і далі піду щось інше вишивати. Не знаю. До речі, ніяк не можу налаштуватися на вишивку на одязі. Я вже тут достала всі свої речі, на яких я планую вишивати на одязі.
чи
Сюжети вже так, знаєте, не зовсім я тут деякі підібрала ниточки, деякі ще не підібрала. І ось я вагаюся все ж таки який взяти до роботи. Чи продовжити, можливо, ті, що в мене є. Хочу сказати, що таке невеличка новина. У мене, до речі, злетіли акаунти на Фейсбуці. Я не розумію, де ми з вами ще будемо зустрічатися у світлинах. По-перше, мабуть, це ще полишиться в мене Інстаграм. Все, що відбувається, все відбувається не просто так. Це я так гадаю. Тому якось я ще не вирішила, можливо, я перейду на Телеграм. У мене є там, до речі, акаунт мій вишивальний, але я його не вела. Можливо, треба їх трішки зменшити. Я ще не розумію цього. Акаунти у мене злетіли десь приблизно у середини вересня, десь в двадцятих числах, ось в тих районах. Ну і поки, бачите, я ще не розумію, що то мені робити. Ну, тобто, це в мене такі новини. Так що, якщо вам, дівчатка, щось треба із серії по спілкуванню, давайте ми з вами разом будемо це робити поки що на платформі Instagram. Мені дуже жалко своїх світлин, котрі я робила на цій платформі. У мене дуже багато було світлин в альбомі, але як є. За чим я сумую, так це саме за світлинами на Фейсбуці. До речі, я, звісно ж, зробила новий аккаунт на Фейсбуці з моїм ім'ям та прізвищем, тільки на англійській мові. Але поки що не буду вам робити посилання, бо я ще не розумію, чи він мені потрібен. Тому, якщо у вас будуть якісь там питання, то через поки що Інстаграм. А потім я, можливо, додатково щось там вам ще розкажу з цього приводу. Так що такі в мене є новини на сьогодення у творчості. Ладно, все, йду вишивати, не буду вас напрягати, тут базікати багатенько. Бо мені здається, і так, у нас новин тут більше, чим треба. Я маю на увазі усіляких і у світі, і в житті у кожної людини. Тому вишиваю і буду вам просто показувати все те, що в мене далі буде відбуватися. На таких, мабуть, хвилиночках я цей відеоролик з вами буду завершувати. Цей фрагмент додаю до повного відео. Ми з вами зустрінемось, звісно, пізніше. Ладно, друзі, пока-пока. Завжди ваша Іра і до нових зустрічей.